Е, Доброго дня, мене звати Валентина Петрівна Дзяйло. Е, Я майстер виробничого навчання, е, штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Сьогодні ми розпочали навчання разом з курсантами е, за професією плиточник. Е, На даний момент ця професія є дуже актуальною. Всі курсанти були зацікавлені. Перше заняття пройшло в нас е, е, дуже добре, в теплій атмосфері. Е, Всі е, зацікавилися, всі хочуть спробувати, всі хочуть е, отримати професію е, лицювальника-плиточника, е, отримати сертифікат, щоб надалі в них була змога е, чи для себе робити ремонт, чи, наприклад, безпосередньо заробляти кошти, ходити е, на такі додаткові підзаробітки або навіть десь трудовлаштуватися на будівництво.